Обстріли Харкова не вщухають. 24 липня ворог завдав щонайменше 5 ударів по місту.
Сьогодні цілий день Харків перебуває під обстрілами. Зранку були обстріли дуже серйозні. Крім цього, були всередині дня обстріли, і причому два обстріли потужні. Ну і наприкінці дня теж були обстріли. Я хочу сказати, що так дійсно був певний спокій, але відчувалася напруга. І от сьогодні, на жаль, дуже серйозні обстріли міста.
За інформацією рятувальників, поліцейських та Харківської обласної військової адміністрації, у Немишлянському районі під ракетним ударом був офіс швейцарського фонду FSD, який займається гуманітарним розмінуванням. Пошкоджена адміністративна будівля, транспортне підприємство, житлові будинки, автомобілі. У Холодногірському районі били по промисловій зоні. Там постраждали 9 містян. Є руйнування інфраструктури та пошкоджені автомобілі. Увечері російські ракети поцілили по приватному сектору в середмісті Харкова, розтрощивши будинок відомого в місті бізнесмена та волонтера Юрія Сапронова. Поранення дістали двоє його працівників, розповідає він.
Люди живы, пострадало два моих помощника, рваные раны лица один, второй ноги. Это домик, скажем так, охраны и гаражи.
Люди живі. Постраждали два мої помічники. Рвані рани обличчя одного, у другого ноги.
Если бы не это верхнее бронированное, толстое, там мониторы, слежение, оно его точно спасло.
Це будиночок охорони та гаражі. Якби не це броньоване скло, а скло броньоване, товсте, там монітори стеження, воно точно врятувало.
Я здесь живу 17 лет. 17 лет назад я все это построил.
Я мешкаю тут 17 років.
И много, несколько зданий разрушено.
17 років тому я це все збудував. Тут є кілька будівель, зруйновано повністю. Заради сміху скажу, 17 років воно мені не дуже подобалося.
И чтобы улыбнуться, 17 лет оно мне не сильно нравилось.
Перебудуємо, відновимо все.
Перестроим.
Люди живі, найголовніше.
Восстановим все. Люди живы, самое главное.
Від початку повномасштабного вторгнення бізнесмен активно допомагає військовим підрозділам. Говорить, попри все і надалі продовжить волонтерити. Юрій також каже, йому не хочеться вірити, що росіяни поцілили в його будинок навмисне.
2 марта первый раз я выдал военную гуманитарку.
2 березня перший раз я вислав військовому гуманітарку.
Но не хочется мне верить, что они ждали 820, там сколько-то.
Не хочеться мені вірити, що вони чекали 820 днів. Точок видачі містом було у мене багато.
Точек выдачи по городу было много у меня.
Били по Харкову російські військові новими ракетами, виготовленими у 2024 році, зазначають експерти.
О 5 годині 15 хвилин ранку перший удар був «Іскандером» в промисловий об'єкт, цивільний, абсолютно цивільний об'єкт. Потім два удара, знову ж таки, промисловий об'єкт в місті Харкові. Через годину по тому ж об'єкту, по якому було нанесено два удара в місті, ударили касетним боєприпасом. І ми впевнені, точно вже били для того, щоб вразити Рятувальників, які там знаходились, поліцейських. Ну, скажу вам так, до моменту повторного удара рятувальники і поліцейські виїхали з цього місця за 10 хвилин. Це от чудо реально, що сьогодні там ніхто під час другого удару не постраждав із наших працівників. Однак вони вдарили касетою, касета розлетілась по досить значній площі і були поранені просто люди, які проходили біля промислового підприємства, чи в приватному секторі, загалом 6 осіб було поранено там.
На місцях прильотів ще продовжують працювати спецслужби та комунальники, зауважує мер Харкова. Роботи з ліквідації наслідків ударів тривають.
Я вдячний сьогодні нашим комунальним підприємствам, вдячний нашим працівникам ДСНС, Національної поліції, бо ви бачите, що на кожний прильот всі приїжджають, своєчасно приїжджають, наводимо порядок.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Дмитро Нвоен, Юрій Бобикін, Харків Новини.